Ігор Римарук. Зав'язалась обірвана нить. Богданові Рубчаку. Зав'язалась обірвана нить, місто спить, а свіча мерехтить, як пророцтво старе й невмолиме. Це чиї голоси завели ту розмову до рання, коли відчинити дверей не могли ми. Я тоді оповісти не вмів про надривний опівнічний спів, од якого душа не відтане, про покручених літ лабіринт, про іржавий невидимий гвинт. Це ж бо теж батьківщина, Богдане. Наче віск, на якому вона відбивається грізна й сумна, опечатавши миршаві рими, тихо скапую зі свічника, хоч не відаю, сила яка промовля голосами нічними. Є один поміж них, наче твій, шурхотить, ніби древній сувій, клекотить і димує в гортані. Задихнувшись мотивом крутим, я прикличу його перед тим, як зачиняться двері останні. Переможного миру вам!